Добрий день! Сьогодні поговоримо про ландшафтний дизайн. Ландшафтний дизайн – це мистецтво і наука одночасного поліпшення естетичних і функціональних якостей території. Кожна ділянка землі унікальна, і її потенціал може бути реалізовано тільки за допомогою ретельно продуманого ландшафтного проєктування. Інженерна компанія AES надає високоякісні послуги ландшафтного дизайну, які дають змогу повністю розкрити красу і функціональність ділянок. На жаль, багато власників недооцінюють важливість ландшафтного дизайну, вважаючи, що досить просто посадити кілька дерев і встановити газон. Однак професійно виконаний дизайн пропонує набагато більше. Перше. Естетична привабливість. Чудово оформлена ділянка милує око, піднімає настрій і робить будь-яку нерухомість привабливішою. Друге. Підвищення вартості нерухомості. Доглянута і красиво оформлена ділянка значно підвищує ринкову вартість вашої нерухомості. Третє. Функціональність і зручність. Професійний ландшафтний дизайн включає продумане зонування простору, створення зручних і функціональних зон відпочинку, пішохідних доріжок і місць для розваг.